Добрий день, діти! Розпочинаємо наш урок. Будь ласка, відкрийте свої робочі зошити, пропустіть два рядочки та занотуйте: 28 вересня, класна робота, прислів'я та приказки. Ми з вами розпочинаємо новий розділ. Для початку прослухайте уважно слова Анікіна. Прислів'я гніваються, печаляться, сміються, беруть на книпи, веселяться, плачуть, зітхають, стогнуть, кричать, жартують, дотинають, лякають, остерігають, вчать, обурюють. Словом, відображають стільки ж почуттів, скільки їх у народу творця прислів'я. І я думаю, ви разом зі мною і з самим мислителем Анікіним погоджуєтеся, що дійсно прислів'я мають низку-низку різних емоцій, почуттів, вражень, переживань. Давайте познайомимося з вами більш детальніше про те, що ж таке прислів'я. Говориться, народи світу високо цінують прислів'я та приказки. Вони називають їх сіллю та окрасою мовлення, тому зв'язок цих жанрів з життям дуже тісний. Розпочинаємо нову сторінку і дізнаємося про те, що прислів'я відображають мораль, побут, працю, людські відносини. Прислів'я передають і приказки разом з ними народний досвід, знання багатьох поколінь. Давайте навчимося розрізняти прислів'я та приказку. Що ж таке прислів'я? Це стислий, влучний народний вислів повчального змісту. Занотуйте, будь ласка, цей термін. Прислів'я – стислий, влучний народний вислів повчального змісту. Приказка – це стислий образний вислів, позбавлений повчальності. Занотуймо. Приказка – стислий образний вислів, позбавлений повчальності. Давайте подивимося на певні такі приклади. Прислів'я: голод не тітка, пиріжка не принесе. Приказка: голод не тітка. Які ж особливості прислів'їв? Це короткий влучний вислів. Складається з двох частинок. Повне твердження. Дається певний висновок. Закінчена думка. Іноді містить риму. Має повчальний зміст. Особливості приказок. Короткий образний вислів. Складається з однієї частинки. Не є повним твердженням, тільки натяк на висновок, незакінчена думка, не має римування, спонукає до роздумів.
Приказка – цвіт, а прислів'я – плід. Давайте навчимося розрізняти прислів'я та приказки. Перше. Голод не тітка. Це приказка. Лише лежачий камінь в річці мохом обростає. Прислів'я. Третє. Поспішай повільно. Приказка. З пустого в порожнє переливати. Прислів'я. Ганятися за двома зайцями. Прислів'я. Не знаючи броду, не лізь у воду. Прислів'я. Книга вчить, як на світі жить. Прислів'я. Із вогню та в полум'я. Приказка. Як ти вітаєш, так і тебе вітатимуть. Прислів'я. Свій розум май і людей питай. Також прислів'я. Які художні засоби найчастіше використовуються в прислів'ях? Це епітети, порівняння, метафори, гіперболи. Епітети. Руса коса – дівоча краса. Чорна земля білий хліб родить. Де красна молодиця, там ясна світлиця. Порівняння. Як печальний рак. Не кидай словами, як пес хвостом. Пропав, як у воду канув. Метафори. Дивися псом, а дувай вовком. Орел не ловить мух. Серце нудьгує і плаче воно. І гіперболи. Вола б з'їв. Тематика наших прислів'їв та приказок. Це те, що розповідає нам величезна кількість, яка є в нашій усній народній творчості, саме прислів'їв та приказок. Наприклад, краще пізно, ніж ніколи. Знає кіт, чиє сало з'їв. Подав руки та не підніс ногу. Жартує та знай міру. Тобто у нас є тематика, це такі, як про природу, такі як праця, родина, побут, дружба, мудрість, доброта, сусідство, любов до батьківщини. Фінляндський художник говорив, Пітер Брейтгель, що у 1059 році він створить картину «Фламандські прислів'я». На цій картині він зобразив 92 прислів'я. Уявляєте, 92 прислів'я лише в одній картинці. Тож давайте подивимося, що ж це за картина, що ж він таке зобразив нам унікальне. Погляньте, будь ласка, уважно. Ось ця картина. І на ній відображається 92 народних таких вислови, так? Мудрість народна ось на цій картині. Деякі з них.
Ось це зображення, воно означає битися головою об стіну, тобто намагатися досягти неможливого. Ця картина, вона пояснює нам пхати палицю в колесо, тобто чинити перешкоду. На цій картинці зображено сидіти на вуглинах, тобто бути нетерплячим. Ще фрагменти з великої картини. Це у нас кидати троянди перед свинями, тобто витрачати ціни на тих, хто цього не гіден, недостоїн. Далі. Волочити каменюку, тобто займатися безглуздими справами. Залишити хоча б одне яйце у гнізді. Тобто бачимо, що це завжди мати який-небудь запас. Давайте впізнаємо прислів'я за малюнком. Є у нас з вами метр, є ножиці. І говорять: один раз відріж, сім раз відмір. Або язик і наша столиця. І говорять: язик до Києва доведе. Або кролики та людина біжить. Тобто бігти як кролик, швидко. Або дивитися, як баран на нові ворота. Думаю, що сьогодні ми з вами можемо обрати квітку «Мені під силу всі завдання». Все, що було сьогодні сказано, я впевнена, що воно вам є знайомим. Ви знаєте, що таке прислів'я та приказки, неодноразово їх чули від своїх рідних, близьких, від вчителів на уроках, думаю, самостійно їх шукали. І тож сьогоднішня домашня робота для вас буде не важкою. Ну, по-перше, знати терміни, що таке прислів'я та приказка, у вас в робочому зошиті це занотовано. По-друге, ще раз повторіть, будь ласка, для себе, яка ж така є різниця між прислів'ями та приказками на прикладах. І наступного уроку у вас буде невеличке творче завдання. Бажаю успіху! До зустрічі!